Хто хоче отаку ведучу? Добрий день! А сьогодні у нас спікер такий-то. Та жах.
Виходить, треба бути е, як ти є. Таким, як ти є.
Ну, дивіться, треба бути природним, але природність не завжди доречна. Ні, ну правда, дивіться, ну я природна, я дуже люблю посміятись, я дуже люблю легко з усіма невимушено спілкуватись, але в демці вона буде недоречною, розумієте? Є певні, у нас же є вхідні вимоги, що демка має характеризувати вас так, так і так. Зрозуміли? Ви хочете, щоб вас взяли на роботу. Зрозуміли? Тому треба, щоб чути було, що ви гнучка, що ви впевнена, що ви не добираєте слів, що у вас все гаразд із вимовою, що ви не сепелявите «добрий день, а я Віка, візьміть мене на роботу». Розумієте? Ну, це я, це я жартую, але це задля того, аби просто вам, ну, показати, чого не варто робити, так, ми вже говорили про це, і що, ну, насамперед,